Ну, напевно, перші дні війни було якось відчуття невідомості. І хлопці всі були знервовані, перебуваючи на роботі. Тобто зміни в роботі не було. Працювали всі в штатному режимі, посиленому режимі. Під час війни склалася така традиція, що ми ставили всі столи разом і снідали всі разом. І в першу чергу це з заступником начальника підрозділу Зінкевичем Євгенієм, якого, на жаль, вже зараз немає з нами. І так він нам запам'ятався, як і друг, і командир в такому гарному відношенні до особового складу. Найважче, напевно, було це сприйняття того, що робилося, що які руйнування заздавала, завдавала агресія боку Російської Федерації. Багато людей, горе людей, багато загинуло людей. При розборі завалів це в першу чергу це робота з особовим складом, щоб вони могли виконувати свою роботу на відмінно. Найтяжче для мене було це, напевно, коли ми опинилися під обстрілом при гасінні житлового будинку. В першу чергу переживав за особовий склад, треба було їх відвести на безпечну відстань. Найтяжче в роботі це було, напевне, рятування людей. Рятування людей з-під завалів. Ми знали, що це чиїсь родичі, чиїсь діти. І кожна хвилина, кожна секунда була, була на рахунку. Переживали, бачили ці очі людей, родичів. Оце, напевно, один з найтяжчих моментів в нашій роботі. Допомагала в першу чергу це сім'я. У мене двоє дітей, два хлопців, дружина, родина моя підтримувала постійно, щоб бути в тонусі, не розкисати, переживати за наше майбутнє. Давали сили. Напевно, ця війна нас зробила сильнішим. Сильнішим в своїй справі, сильнішими в колективі, сильнішими в сім'ї. Продовжуємо працювати. Війна ще на нас не закінчилася, так що покладемо всі наші сили та старання для нашої перемоги.